Ой, так, друзі, хочу показати вам ось такий пеньочок. Тут у нас городи. І хочу вам показати, тут річка була, звісно, але вона, бачите, вже зовсім заросла. Ну, але ще по ній, можна сказати так, плавають на лодках. Бачите, лодки у нас тут стоять. Да, було колись, звісно, зовсім друге. Зараз дуже заросла вона, тому дивіться. Але отут у нас є такі... Ой-ой-ой, що ще я бачу? Бачу ось старенький, дивіться. Старенький. Я знаю, що у нас... Ой-ой-ой, дивіться. Да, тут така містинка, до речі. Бачите, але це вже в нас старенькі. Це у нас тут... Ай, он молоденький, а ну зараз буду дивитися. Грибочок, який треба їсти дуже-дуже обережно. Дивіться, да, вже вони старенькі. Так, зараз я вам покажу. О, чорний старенький. Це у нас гнойовик сірий. Сірий точно, бо я знаю, що він тут росте. І тут його багато, до речі, росте. Так що гриб цікавий, цей грибочок, ну реально треба дуже обережно їсти. І не дай Бог, щоб ви його з'їли. Ага, дивлюся, тут теж старенький, да. А не які руки. Так, і не дай Бог, щоб ви його з'їли. Бачите, із отаких стареньких можна готувати чорнила і малювати. Подивіться на мої руки, і це реально не земля. А дивіться, це від нього, он, уже руки в мене чорні. Бачите? Да, і у вас будуть такі фарби, і можна ними малювати, писати. Так, цей, ось, о, дивіться, сімейка яка. Ось. Тут у них колонія. В цьому році я їх... Он, дивіться, зараз будемо дивитись. Краса яка! Хтось... О, дивіться, гнойовик сірий. Цей грибочок не... Ой, ось сюди, дивіться. Ай, клас! Щас руки в мене будуть, звісно, але буду доставати. Бачу гарненькі, ось, дивіться, отакі можна брати. Але довго з ними не ходити і обов'язково швидко їх приготувати. Якщо у вас є сушарочка на сушарку, так, зараз будемо дивитись. Ой, який красивий. Да, бачите, сімейка яка. Гнойовик сірий.
Чим цей грибочок, якби людина, яка не знає, дуже, скажімо так, буде вам зле від нього. Цей грибочок, він на основі нього роблять ліки, які лікують від алкоголю. Цей грибочок дуже смачний, солоденький, я його маринувала. Ох, м'ясистенький, солоденький, такий гарний-гарний. Так. Але його треба їсти обов'язково, не вживаючи алкоголь. Дивіться, за три дні до вживання цього грибочка і за три дні після вживання цього грибочка. Тому що ви просто, вам буде дуже, ви будете живі, але вам буде дуже-дуже зле. Дуже зле. Почервонієте, де, е, значить, буде вам важко дихати. А ну зараз. Так, о, дивіться, який гарбузик. Класний. І вони м'ясистенькі, добрі-добрі. Я отакими ціленькими колись замаринувала. Боже, це так гарно. Так, отакий грибочок можна брати, бачите? А вже отакий грибочок брати не можна. Дуже смачний. Я отакими ціленькими, як замаринувала, м-м, краса. І в баночці. О, дивіться, отакі можна брати. Ой, гарнесенькі, зовсім такі. Бачите, цей уже, дивіться, цей уже старіє. Так, цей, так, на дорозі трішки до старості, а цей у нас зовсім молоденький. Щас, щас я таких молоденьких нарву. Так що, да, і лікують, до речі, жінки раніше, е, ну, наші прабабусі, е, я знаю, розказували таке, ну, це зафіксовано, що коли починалися жнива, да, от по селах багато, да, ну і не тільки, але по селах жнива. Е, є такі чоловіки, які уходили, ну, любили випити, і їх не можна було спонукати до роботи. То жінки знали, як давати оцей грибочок їм, і вони його давали, чоловіки їли, їм було зле, і, скажімо так, вони невеликими дозами, і на час жнив їм вони були до роботи придатні і не заходили в запой, скажімо так. Так що грибочок дуже гарненький. Ось сюди, дивіться, який, ай, клас! А пахне як гарно.
Так. Далі. Ну, хочу вам сказати, тут така казкова містина. І ніхто не знає, які тут грибочки, кроме мене. Ну, така галявинка поруч, і люди не знають, кроме мене. Там у нас городи, городи. Так, розказую далі. Цей пеньочок поруч, дивіться. Просто не треба нікуди ходити. Нікуди ходити, тільки розумітись на грибочках, і вони вас порадують однозначно. І це у нас уже, ну, кінець е, листопада, да? Дивіться, на цьому пеньочку ми бачимо багато у нас. Так, багато-багато ось маленьких. Так пішло. О, і ось сюди, дивіться, які гарнесенькі. Ну, краса ж. Дивіться. Це у нас фламуліна оксамитово-ніжкова. Так, зараз я її вирву. Я навіть ніж не взяла. Думаю, піду гляну, що ж тут робиться. І нате вам. Ну, зараз руки, звісно, в мене будуть. Дивіться, які гарнесенькі. Так, складаю сюди на нього. Це у нас опеньок зимовий. Потім дивимось, дивіться. Ну, це просто, дивіться, яка сімейка. Гляньте. Подивіться, як красиво. Дивіться. Оце руки, да? Ось і крапивка. До речі, беріть, обов'язково беріть крапивку. Дивіться, вона зараз молоденька. Оці верхні листочки беріть. Нижні не треба, вони грубенькі. Ой, який букетик. А, отакі оце молодесеньку, да? Отаку забирати крапивку. Так, а ну спробую. О, нічого. І вони в нас, бачите, тут такий трухлий пеньочок уже, звісно. І у нас тут, ой, треба трішки, бо поламаю, обірвати. Ой, які гарнесенькі, дивіться. Раз. Так, забираю. О, так. Птички співають так гарно. Люблю сюди ходити, знаєте, потрудися і йдеш сюди. Так.
Дивимось далі. Ага, десь я бачила ще. Ой, тут просто бомба, дивіться. Ой-ой-ой, скільки їх тут багато. Пеньочок у нас такий, да? І ось тут у нас он як ростуть вони гарненько. Так, ага, а ну приберу я тепер. Дивіться, який красивий букетик. Да дорослі які. Бачите, тут містинка вологості багато. А от тут дивіться, боже. Ой, яка краса. Так, роботи в мене хватить зараз. О, дивіться. Раз. Які гарнесенькі. Так, а ну заразом уже. Да, тут пеньки. Просто вони уже дуже в землі. Пеньочки, а ну забираю. О, єс. Дивіться. І це вам просто поруч, поруч, да, де ви живете. О, але містинка, бачите, як кажуть, треба збирати, щоб не було машин, а тут у нас так затишно, гарненько. Ага, ще ось сюди один пропустила. О, оце вам і... А дорослі ось які, бачите? Так, ідемо далі. Так, зараз я там акуратно заберу. І ще ж вам хочу показати, бо йшла. Ну, дивіться, пень трухлий, да? Вигорівши. Але наша фламулінка тут просто, ну, їй супер тут. А воно де ще, ага, дивіться, не бачу. Ай, дивіться, дивіться. Ой, ой-ой-ой. Воно де. Щас я позбираюся. Так, дивіться. Ось сюди. Забираємо її. Так, забрали. Ой, дивіться, які корінці, бачите, які. Дивіться, як наша фламулінка росте. Ось які корінці. Наче, дивіться, цікаво тут, да? Ой. Он, дивіться, її там іще багато, і вона там глибоко-глибоко з пенька йде. Дивіться, які краса яка. Так, оці маленькі трогать не буду я. А цікаво, бачите, які ниточки? Ой, ось такі ниточки. Дивіться, як тут красиво, наче корінець, да? Отакі. Ой. Так, іду далі. А тут, дивіться, який просто бомба, букет. О, букетик, дивіться. Ай, клас. Букетик фламуліни, дивіться. Ой, ой.
Да, і тут класно, жирно, знаєте, так. Просто так, більше тут ніде немає. Ну, ось тут малесенькі, то хай ростуть. О. Так, та-дам! Так, знімаю цей букетик. Та-дам! Так, ану, зможу я його весь ухватити? Ану, спробую. Ану. Ой, клас. Дивіться, які. Ну, реально букет фламуліни. До речі, знаєте, як вам іти кудись на якесь свято, так, то можна взяти і, якщо ви знаєте, десь росте фламуліна, да, і отакий букетик зробити і принести замість квітів. Буде дуже-дуже красиво. Я думаю, вас оцінять. Клас. Так. Так, і тут хтось накидав гілки, а пеньок у нас тут гарненький. Я он бачу у нас фламулінку, так? Значить, я зараз давайте... Ага, і воно де, дивіться. Ой-ой-ой, що робиться? Ай, дивіться, яка гарненька. Так, я зараз, знаєте, що зроблю? Оці всі гілки повин-, по-, винесу в друге місце, тому що, тому що тут пеньок теж гарний, а мені його закидали. І я бачу, тут багато фламулінки. Так, зараз. І бачите, і цей пеньочок його і палили, і все, а фламулінка, і дивіться, скільки її тут буде. Так, так, забираю. Оце пішла я, ножа не взяла, ну але нічого, нормально все. Ось сімейка, сюди кладу. Так, дивіться, в мене на пеньках і там он лежить фламулінка, і тут, і там в мене фламулінка лежить. Так, руки, звісно. Так, нічого. І ось тут у нас, дивіться, який букетик красивий. Ну, дивіться, які дорослі, красиві фламулінки. Ай, воно, дивіться, є. Ой, красиві. Ой, ой. Так, забираю. О, забрала. Так. Сюди. І забираю той букетик. До речі, бачу ще. Зараз вас ще поведу. Я гілки носила, побачила ще. Дивіться, який красивий букетик. Ой. Так, забираю. Да великий, який. Ай, ой, аж хрумтить. І ось сюди. Ой. Ой. Аж хрумтить той букетик. Дивіться. Ай, клас. Так, забираю. Клас. Дивіться, які дорослі. Красиві. Ай, не падайте. О. Ой, які красиві. Дивіться, які товстенькі, гарненькі. Так, все сюди складаю. А які, дивіться, жирненькі. Їм там гарненько, так. Йдемо далі. І ще бачу. Зараз вам покажу.
Так, наче здалеку і бачила, ну зараз гляну. Що жовтіло. Да, дивіться, скільки багато. Ай, клас. Дивіться, дивіться. Ось сюди які. Але вони, бачите, вже починають. Ні. Ой, дивіться. Оце вам і поруч. Дивіться, скільки багато. Ай, Боже. І дивіться, дивіться, які гарненькі. Оце клас. Жирненькі, блистять. Ой, дивіться. Так. Збирати буду зараз капець. Ой, дивіться, які гарненькі. Але тут видно, воно до дерева, да? Ой, яка сімейка красива. Скільки багато фламулінки. Так. Складаю тут, а тут воно де. Ой, багато. Да. Люди не знають, а я знаю. Ой. Так, друзі, виключаю зараз двома руками, а то поламаю і покажу вам, скільки тут грибочків. Але ви самі бачите, дуже красиво. Дуже красиво. Зараз збираю. Ну, з ножем легше було б, але зараз акуратненько, да. Так, прогулянка сьогодні продовжується. Трішки далі пройшла, я, бачите, тут у нас чистіше, зелень така, травичка, да? Багато зелені і не так зароща, да? Тут більш так окультурено. Так, і що я вам хочу показати? Лодки теж стоять. Дивіться, і тут у нас теж пеньки класично. Оце, хух. І ось сюди у нас класично на пеньку. Дивіться, наша фламулінка. Ось гарнесенька. О, забираємо її. О, ось такі букетики гарні. О, о, трава опутала. Дивіться, як наші букетики. О, так. Ось сюди. Цей теж забираємо. Так, букетик. Ось такі. Зараз іще гляну. Може, ще далеко йти не буду, але отак. Так, ходила, ходила, тут я верталася вже. І дивіться, що я вам хочу показати. Боже, ну це треба, не треба в ліс ходити. Ось у нас цілий пеньок. Ось, дивіться, яка краса. Це у нас глива. Боже, дивіться, яка гарненька, да? Вже бачу, доросленька. Ана, клас. Дивіться, оце вам поруч із домом. Яка краса.
Маленькі. І вон маленькі, ті маленькі не будуть займати, хай ростуть. Ці, а ці дорослі заберу. Дивіться, ще квіточки посадили, чи самі виросли, але містинка така. Оце вам вище піднялася, де збирала фламулінку, і тут отакий пеньочок. Так, друзі, ну краса. Ні, не зможу я його. А ні. Акуратненько, дивіться, глива. Треба акуратненько. О, отак одламувати. О, пішло. Єс, дивіться ж, які гарні. <laughs> Клас, а жирні які. Так, і зараз ці дуже-дуже обережненько. О. О, дивіться, єс. Так, і тут зараз обережненько. Пішла одна на розвідку. Ну, зараз. О, дивіться, оце вам глива. Реально. О, і тут її, бачите, вон які містинка. Так, і ці зараз обережненько заберу. Ай. А так ходить без ножа. Ну, але ми справимося з вами, так же? О, отаке. О, цю компанію я забираю. Де, мабуть, оцей теж, щас так його підсуну і оцей теж заберу. О, єс, забрала. Бачите, чорнила, капець, пов'їдалися. Так, а ці хай ростуть. О, і дивіться, скільки. Отак, а не так вам, щоб ви розуміли. Так. Так, що я вам хочу, друзі, сказати, що будьте завжди уважними. Біля вас може бути дуже багато грибочків. А грибочки, ми знаємо, це не тільки як їжа, да, от з'їли і смачно, а це дуже велика користь. Бажаю всім миру, добра і щоб у всіх було все добре.